Легінси утеплені підліткові, це мікс-бренд, вартість одинички у лоті всього 105 гривень. І ми можемо побачити, як вони виглядають на модельці. Складаються в складі здебільшого котон, але є трошки еластану, це для щільного прилягання до тіла. Можемо побачити, що вони утеплені, є таке, як начосик, дуже приємне до тіла. Будуть різні кольори з малюнком і без. Ось такий малюночок. Далі рожеві також з малюночком ідуть. Так, і бускові також з малюнком. І однотонні, такі ось як яскраво рожеві, коричневі, чорні. 105 гривень за одиничку, нагадую. В лоті буде 12 одиничок і вартість лоту 1260 гривень. По розмірам від 134 до 164. І якщо вам сподобався наш лот, ви можете його замовити за інформацією, посилання під цим відео у наших менеджерів.